425 тисяч гривень за 2 тижні зібрала волонтерка з Липовця Олеся Гевко на лікування Олега Ковальчука з Іллінців. У хлопця м'язова дистрофія Дюшена. Це хвороба, яка призводить до повної втрати здатності рухатися. За умовами проєкту під назвою «Долоні» 50 волонтерів залучили по 25 учасників, які зголосилися скинути на карту батька Олега по 250 гривень щонайменше. До інструкції додавався відеоролик про сім'ю Ковальчуків та їхню історію боротьби з хворобою сина.
Починаючи з 2004 були спочатку підозри, це починаючи з 2004 року. М'язова дистрофія Дюшена – це орфанна хвороба, яка, на жаль, не лікується.
Відео, каже Олеся, аби люди знали і бачили, кому донатять. Збір для Олега Ковальчука волонтери проводять вшосте.
Ми сім'ю Ковальчуків знаємо вже понад 5 років. Дізналась я про них випадково в соціальних мережах в Фейсбуці. Просто там був такий клич про допомогу. Знаєте, як от є соціальний супровід, не хочеться так говорити, але по-простому, по-людському скажу, ми прикипіли.
Хворобу в Олега виявили у 6 років, зараз йому 24, розповідає мама Наталя Ковальчук. Він на кріслі колісному. Раніше гроші на дороговартісне лікування сина збирали самотужки. Родина вирощує розсаду на продаж. Також Наталя в'яже сумки. З початку повномасштабного вторгнення Росії частину грошей від реалізації донатять на ЗСУ.
Ми допомагаємо тим, що я роблю різні вироби, в'яжу своїми руками, і частину коштів з того, як ми їх продаємо, ми донатимо на ЗСУ. Ось недавно в Олега було день народження, і частину коштів, які йому подарували, ми задонатили на ЗСУ на дрони.
За кілька днів в Олега стартує черговий курс лікування. Проходить він у кілька етапів – підготовчий, основний та відновлювальний, розповідає батько Юрій Ковальчук.
Знайомилися заради майбутнього, Леся Гевко, Леся Слич. Болячка хвороба орфанна, і нема такого, щоб кошти взяв, наприклад, закапав носа, нежить пропав і все добре. Такого нема і не буває. На жаль, це тільки підтримуюча терапія, яка дуже дорога. Спочатку відновлювальний курс, це в основному таблеточний курс. Плюс кожного дня масаж, харчування, дуже особливо має значення харчування, масаж, всякі процедури в такому плані, ну, якби фізіотерапевтичні. Там потім іде основний курс. На основний курс він майже саме найдорожчий, тому що там іде крапельниці, там ідуть і навіть уколи деякі, хоча нам не дуже, але йдуть, і відповідно таблетки. Має значення харчування, масаж ти взяв, наприклад, закапав носа, не
Вартість цього курсу 312,5 тисяч гривень. Тож зібраних у рамках проєкту «Долоні» грошей вистачить на річне лікування сина, каже мама Наталя.
Коли почали приходити кошти, І ну, так кілька днів оцей телефон дзвенів. Ну, спочатку якби не вірилося, і взагалі якось отаке сприйняття було, що це якийсь сон чи якась інша реальність. Але потім, коли вже перейшла межа за ту суму, яку ми мали зібрати, то просто переповнювали емоції. Дуже вдячна всім тим людям.
Щасливі приносити користь. Плитку шоколаду із таким написом та нагрудні знаки у подяку, за словами Олесі Гевко, отримав кожен, хто долучився до проєкту «Долоні». Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.